Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Давно не було в нас в Рівному огляду бусиків. Просили теж знімати їх часто. Будемо старатися базар через базар пробувати вам їх знімати. Ну, в Рівному їх не дуже багато, в Луцьку побільше, але зараз пройдемося і знімемо, які варіанти продаються, друзі. Так, в кадрі у нас Т5, 1,9 дизель, 305 пробіг, 2005 рік. Це в нас пасажир. Так, ззаді попереду у нас такі без підіймачів, кондиціонера немає, проста комплектація, але в принципі так збережено по салоні. Бачимо, в непоганому стані гума. Рівненська вже реєстрація у нас. Є якісь моменти по кузову, але, друзі, ціна. Зараз заглянемо до салону. Так у нас виглядає. Так. Ще знімемо так з цієї сторони. Дзвоніть, друзі. А нагадую, ми займаємося професійним автопідбором. Якщо якийсь автомобільчик, будь-який з відео вам сподобається, ми можемо для вас його оперативно перевірити за послугою разового огляду. Також можемо підібрати автомобільчик під ключ, зробити вам супровід по авториночку, походити з вами, допомогти підібрати. Так, друзі, Т4 ще в нас в кадрі, червоний на таких титанах. Audi бачу. Титани, фаркоп. Можна зняти, так? Так, інформація. У нас 8800, 2,5. Непоганий доволі двигун, 2002 рік. Номер телефона є, друзі. Так, заглянемо до салону. У нас кондиціонер навіть є, так? Так. Є кондиціонер присутній. Так, у нас по салончику. І так у нас тут. А він пасажир йде по документах?
Да, повний пасажир.
Пасажир, так? Задніх сидінь немає. Можливо, виняли. Так. Так. Не закрили. Так, друзі, такий варіант, Т4. Ще вони не існують, їздять і доволі крепкі автомобілі. Так, ну а ми рухаємося далі. Бачимо, в кадрі у нас там стоїть спринтер. Зараз знімемо для вас. Так, друзі, автомобіль під комерцію, для бізнесу. Зараз сезони.
Літо, хто чим займається, можливо, шукає. Так, 10 рік, 3 літра дизель свіжий. Торг присутній, номер є. 519. У нас кузов, так. Обійдемо її по резині. Що у нас тут літо, ще сезон відмахає, я думаю. Тут теж у нас якась чи то зима вже, напевно, стоїть. Так. Рівненська реєстрація, вже він не треба платити ці перший при реєстрації податок. Вже все сплачено, друзі. Так, обійдемо, заглянемо до салону. Бачимо присутній круїз-контроль, кондиціонер, це все є. Так, кого, друзі, цікавить, набирайте. І ще такий роботяга. Ford Transit, Англія 5-го року. 8900, 6,5, 7 літрів на 100 кілометрів. Вірите в такий розхід, друзі? Напишіть в коментарях. Ага, тут так, у нас вже він на реєстрації. Такий теж під роботу автомобільчик. Так, друзі, рухаємося далі. Друзі, здалеку видно, в кінці ринку, біля садовий простір. Ще два спринтера стоїть. По інформації, це у нас 2,2, 516 кузов. Номер є, 16 рік. 254 заявленого пробігу. Вже на рівненській реєстрації. Автомобіль. Літня гума Хенкук. Тут у нас позаду Мішелін. Є партронічки. Так він виглядає. Так, заглянемо до салону. Кондиціонер, мультимедіа, круїз. Все, що треба для такого автомобіля, є. Так, стоїть ще щось схоже. Теж вже на реєстрації. Максі база пише 160 кінських сил. Дизель 16 рік, 290 заявленого пробігу. Напишіть, друзі, в коментарях, чи вірите ви в такі пробіги. Все буває. Але то все треба перевіряти. Так, теж такий автомобіль під комерцію. Так, багато тут теж бачимо, що стоїть три автівочки. 519, 10 рік, 280.
У нас ЛТХ свіжопригнана, бачимо голландські транзити. Торг. Ціни немає, на жаль. Не знаю, чому не пишуть. 2,5 номер є. І Мерседес ще. Теж бачимо німецькі транзити. Інформацію вам зняв, робіть скріншот, телефонуйте продавцеві, він вам більше розкаже. Обійдемо їх. ЛТ і Спринтер. Свіженькі стоять в Рівному. Так, ну а ми, друзі, будемо рухатись далі. Нагадую про перевірки автомобілів. Не купляйте всліпу, щоб потім не мати проблем. Бували випадки, що люди купляли, потім все вилазило на другий день, на третій, через тиждень. Тому, друзі, не забуваємо про перевірки. Так, а ми рухаємося далі. Можливо, ще щось зараз на дорозі знімемо для вас, якщо ще щось знайдемо. Сьогодні такий передпасхальний ринок, ну, не дуже великий. Тієї суботи був більше. Так, друзі, знаходимося вже на дорозі, можна так сказати. Ринок тут теж не закінчується. 1,9 у нас Т5 в кадрі. Номер є. На жаль, теж ціна договірна. Дзвоніть, питайте. Оригінальний пасажир, до речі. Бачимо, повноцінний. П'ятиступенева у нас механіка. Літня гума, гарний, гарний стан, бачу. Фаркоп позаді. Запорізька реєстрація. Позаду такі молдинги, рейлінги. Так, рухаємося далі, друзі. Відкрита, да? Можемо заглянути, нам дозволили. Так, кондиціонер. Кондиціонер, бачимо, є. Так, у нас позаду виглядає салон. Так, друзі, трохи ожив після дощу ринок. Бачимо, ходять, можливо, хтось хоче до свята собі автівочку, щоб завтра поїхати святити Пасху вже на автомобілі. Все може бути. Так, ну а ми, друзі, рухаємося. Хотіли зняти течка і, на жаль, він поїхав. Можливо, поїхали робити тест-драйв навіть. І таке може бути, так. Бачимо, трафік стоїть, чи Віваро впереді. Зараз підійдемо, глянемо.
Так, стоїть такий гарненький колір. Бачимо пасажир. Так, львівська реєстрація. По інформації, у нас 2 літра дизель, все, що треба. Пасажир 9 місць, 13 500. Ціна доволі непогана. Вони і по 15 в Луцьку стоять. У нас механіка. Кондиціонер присутній. Обійдемо його зараз позаду. Глянемо, літня гума, що вже є актуально. Фаркопчик теж є. Такий от варіант стоїть. Досить популярний, часто ми їх оглядаємо в підборах. І часто, до речі, за них дзвонили. Навіть дзвонив на цьому тижні мені підписник, питав, чи до 12 тисяч реально такого знайти. Ну, от 13,5, як варіант порівняти. Так, друзі, біля заправки ще бачимо швейцарські номера. Мастер у нас стоїть, 22 рік, свіженький автомобіль, ціна теж непогана, 27 500, але 33 тисячі пробігу. Свіжий автомобіль, двигун, напевно, ще не пройшов обкатки. Парктроніки, Швейцарія. Є фаркопчик. Такий у нас екземпляр є на Рівненському авторинку, вибачаю. Так, зараз ще пройдемося, глянемо. Можливо, ще щось знайдемо. Так, друзі, тут ще є площадочки біля ринку. Можливо, хтось не знав. Так, знімемо вам Світика. 2011 рік, 2,2 дизель, механіка, 10900, торг обмін. Це в нас теж пасажир, друзі. Так, він по салончику, вже він закритий. Зимова гума. Так він виглядає. Так, і отак у нас з причіпом. Мастер вже. Це в такій версії під комерцію. Так, 2,3 дизель, 19 рік, 19 950, але 19 рік, друзі, рівненська реєстрація. Ну, багато чого влізе. Дивіться, який причіп. Гарна гума стоїть. Так, друзі, пройшовся туди, як на Млинів їхати, хто орієнтується, немає там вже варіантів. Будемо завершувати наш сьогоднішній огляд, друзі. Кому було цікаво, ставте лайки, можете коментар написати, можливо, щось вам сподобалось, не сподобалось, будемо все брати до уваги. Можливо, щось пропустили, завжди можете нам допомогти. Так, друзі, нагадую про те, що ми займаємося підбором. Якщо, можливо, якийсь автомобільчик сподобався на цьому відео, ми можемо для вас його перевірити.
Гарних, друзі, вам свят. Бережемося.